В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішню неділю, другу після П'ятидесятниці, коли ми святкуємо пам'ять всіх святих землі української, чуємо Євангелія про покликання перших учеників на проповідь. Всі ми з вами знаходимося тут, в храмі, чи хто дивиться нас зараз через нашу трансляцію, також відгукнулися колись на Божий заклик і стали християнами. Давайте замислимося над тим, що це означає для нас – бути християнином. І як це корелює з тим високим покликанням, яке Господь, до якого Господь закликає кожного, кожну людину, кажучи: будьте святими, бо я святий. Святкуючи сьогодні пам'ять всіх українських святих, ми святкуємо не тільки тих, кого ми знаємо, хто є канонізовані, от як зображені у нас тут на мозаїці, частинка їх, святи, святі давньої Русі, України, в різних поколіннях, в різних ролях соціальних, в різних верствах, в різними подвигами подвизалися, але так чи інакше здійснили закон любові, проявили цю любов до Бога і до людей і стали для нас взірцями в певних своїх аспектах життя. Потрібно розуміти нам з вами, що ті люди, кого ми прославляємо як святі, це не є люди, які були би безгрішними або безпомилковими в усьому. Ні. Як кожна людина, вони мали свої обмеження, мали свої певні недоліки, мали свої пристрасті, з якими боролися, які долали. Але в певному, в своєму частині свого життя вони змогли пройти той відрізок шляху так, що для нас це може бути дороговказом, нам це може бути помічним. Це не означає, що тільки вони святі, адже в Святому Письмі називаються святими всі християни. Так само, як в літургії, яку ми зараз звершуємо з вами, також буде неодноразово звернення до нас як до всіх святих, до всіх християн, які зібрані тут. Всіх святих пом'янувши, наприклад, тобто не тільки святих канонізованих, а всіх тих, за кого ми молимося, за кого ви писали свої записки, всіх тих, хто живі, спочили, за всіх християн. Пом'янувши їх, ми там продовжимо далі молитву. Так само, коли йде заклик святеє святим перед святим причастям, звернений він також до всіх нас, щоб ми з вами приймали святе причастя.
Ми не можемо бути самі по собі святі, тому що самим по собі святим є тільки Бог. І це, власне, святість, це Його ознака. Він є святий, і з нас може бути святим тільки той, хто наближений до Бога. І оскільки ми християни, ми вибрані Богом, Бог хоче всім спасіння, ми знаємо. Але відгукнутися чи ні на Божий заклик – це є справа людського вибору. І ось кожен із нас, хто стоїть зараз тут, колись цей вибір зробили, адже прийшли сюди. Так, як це зробили апостоли, яких закликав Господь піти за ним, залишили свої сіті і пішли за Спасителем. Колись і ми з вами прийшли, хтось в свідомому вже віці, хтось ще був дитинкою принесений до хрещення, і тоді хресні батьки за нас давали Богові обіцянку віри. Ось ми пообіцяли Богові служити як царю. Разом із тим, із хрещенням нашим і миропомазанням, ми прийняли відновлення нашого людського покликання, того покликання, яке Господь дарував людині від самого початку творіння, яке було, було занедбано через людський гріх і знову відроджене Спасителем у Христі. Це покликання бути нам, людьми, бути царями, бути священниками і бути пророками. Це покликання кожної людини. Не будьмо думати, що тільки окремі люди гідні цього. Це задача для всіх нас і для кожного особисто. Бути царем, бути священником, бути пророком. Що це означає? Бути царем, наприклад. Царювати. Що значить царювати? Як ми сприймаємо царювання? Звісно, в людській, в людській історії приклади царювання часто були не дуже вдалими, тому що царі почасти перетворювалися на тиранів, які пригноблювали людей. Хоча справжнє царське покликання – це дбати, дбати, піклуватися про тих, хто доручений твоїй владі. І ось людина як цар, створений за образом Царя Небесного, зрозуміло, має уподібнюватися в цьому нашому небесному царю. Так, щоб Боже царювання продовжувалося в нашому житті. От давайте це зрозуміємо, що ми, християни, покликані впроваджувати Боже Царство, перш за все, от в своїх вчинках, в самих собі, в тих, хто поруч із нами, в своєму ставленні до тих, хто довірений нам, бо кожна людина має певну свою відповідальність. Є ті, за кого ми піклуємося, є наша родина, є діти, є колеги, є, можливо, хтось має якусь посаду і керує певною частиною, там є люди, за яких він відповідає, чи ділянка роботи.
Є світ навколо нас, за який кожен із нас відповідає, та частинка світу, в якій ми живемо, починаючи з нашого будинку, з нашого парадного, з двору, з вулиці, з міста, з країни і, власне, землі, і всіх тих скарбів природних, які Господь дав нам як людству на цій землі. І ось наше царювання, піклування таке дбале, уважне, може проявлятися в цьому і має проявлятися в цьому. Так само, як покликання бути священником, це теж покликання кожного християнина. Ми, які служимо у вівтарі, ми не є особливими якимось в цьому, в цьому плані священниками. Ми є пресвітерами і дияконами, або єпископами, як владика Олександр. А священство – це є ознака нас всіх як церкви. Ми всі є народ священників, за словом апостола Петра. І ось що значить бути священником? Це приносити Богові жертву хвали і подяки. Бо священник – це той, хто приносить жертви. Новозавітна жертва Богові – це не криваві жертви, не телят, птахів чи голубів яких, чи якогось ще, як в давнину заколували і спалювали на жертовниках. Ми приносимо Богові жертву хвали і подяки. Всі ми разом. Ми співслужимо з вами за цією божественною літургією як єдина громада, єдина спільнота. І кожен із нас в своїй, знову ж таки, в своєму житті теж покликаний Богові приносити оцю подяку і хвалу. Це наша здатність, яка вирізняє людину з усіх інших творінь. Бо тільки людина серед всіх істот, створених Богом, може сказати йому дякую за те, що вона усвідомлює в своєму житті. І так само покликання бути пророком, можливо, найважче для нас, тому що ми часто сприймаємо пророків як провидців майбутнього. Хоча біблійне слово «пророк» означає, перш за все, того, хто, хто пізнає волю Божу і звіщає волю Божу, яка далеко не завжди стосується майбутнього, а частіше і повніше, і важливіше вона стосується нас сьогодні. Часто це слово суду, слово певне таке, коли треба викрити якісь вади в суспільстві чи в людині, чи закликати до чогось. Пророк пізнає і звіщає волю Божу. І наше покликання з вами тут може проявлятися в тому, щоб пізнавати для себе особисто волю Божу, для свого життя. Спілкуватися в молитві з Богом не тільки в форматі «дай мені те чи те». Молитва прохальна «дай мені те чи те», вона, вона не є незаконна, вона законна. Але якщо спілкування обмежується тільки такою формою молитви, воно не є досконалим. Більше е, повно ми можемо молитися, якщо будемо просити в Бога саме, щоб ми знайшли шляхи, якими нам іти.
Щоб Господь допоміг нам змінювати своє серце, тобто ставлення своє внутрішнє до, ну, до, до своїх якостей, до своїх рис, певних характеру, до людей навколо нас, бути більш терплячими, бути більш розумними, мудрими, більше керувати собою вміти. Багато чого може от кожен сказати, от що йому потрібно в житті, навчитися, якщо будемо над цим замислюватися. І шукати саме спілкування з Богом в такому напрямку, щоб глибше пізнавати, яка є воля Божа щодо нас, яким шляхом ми можемо пройти так в житті своєму, щоб виконати в повноті і свої таланти, які Господь нам дарував, своє покликання, своє завдання і Божі заповіді дотримати. І таким чином ми з вами будемо тоді дійсно отим народом, який Господь хоче бачити із нас, християн, народом, який складається з тих, хто усвідомлює себе царями, пророками і священниками, народом святим. Не в сенсі безгрішним, знову ж таки, а в сенсі ті, ті хто е, живуть з Богом, перед Богом і шукають цього Божого керування, Божого такого напрямку до Бога в своєму житті. В чому нехай допоможе нам Господь всім, а наші святі попередники, наші святі всі української землі, хай будуть тут в, в цій справі нам помічниками, молитовниками за нас і взірцями в тих аспектах життя, які так чи інакше історія до нас доносить. Амінь.